Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій спопеляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басарів, нищить кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство незліченні огню, силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопели худу й зело душ людських, спопели всіх кривдників лиходіїв, родів наших у владі нашій, в родах наших. Прийди, огонь, і яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава Богу, огонь на зорі яви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко в ноці воява, огонь веле, слава, замунь нене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода слава вишеня Огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена дойрая, басуржедонава, Сварог огонь, огонь Веле, слава. Огню світлий красний силі твоїй співаємо славу величає, бо ти прибіжище сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. А розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві і соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водану закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породило, у воді святій світло рода живо і забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв, земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо й наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, многими плодами і багатствами незліченними, вона годувальниця повсякчас наша і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні, Руси, слава! Дана світнене Макоша, Дана свідгорія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили, отче роду слав'ян, ти є сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас, у сяйні небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших і влади нашої, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними.
Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава рідним богам, слава! Слава Сварга, Русь Стрибо, він світ рітворія, родства вишень наша, Стрибота тоя сунь, бережа рітворія, слава мир, слава рекоша. Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білваріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших і владі нашій спопелить. Хай огонь спопелить всі злидні душ наших. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і Ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, Ти бо єсть могутній Бог огонь. Ти єдино володар земель наших, Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню. Слава та сила Руси! Слава огеню, слава! Слава огонь, рід рекоча, огонь Бог Руси, Яма руштіяма, огонь ватра єси, огонь ясвами, огонь суріяви. В серці своєму бережемо віру в огня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу з тисячу голосу співає до скону віків молитиму до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо з нами єдине, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, народу нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіма нами повсякчас. Хай розходяться нині хвилі вогню світлосяйного по всіх землях наших, спопиляючи ворогів народу нашого. Хай буде так. На цьому Вогнеслава світла завершується, однак залишається з нами ще трошечки, бо як то вже звиклося в часі війни, то ми ще робимо славу Перуну і славу Ророгу щонеділі. То вже 6-8 хвилиночок, то вже коротко, однак це є дуже важливе. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну. Батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І сила його се честь і справедливість, доблесть і благородство. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших надихає, воїнів наших захищає, ну а загиблих наших воїнів до полку свого Перунового забирає.